Усім привіт! Сьогодні дуже спонтанне відео. Взяла свій зошит і буду зачитувати з нього інсайти, які я тут записала, деякі інсайти. І я думаю, що ні, навіть не так. Я впевнена, що вони дадуть вам змогу зробити свої якісь висновки, свої інсайти, допоможуть вам зрозуміти раніше те, що я змогла тільки зараз. По-перше, я хочу вам розповісти про ситуацію, яка зі мною сталася буквально на днях, позавчора. Це було дуже спонтанно. Я йшла від стоматолога. До речі, я зробила відбілювання цього місяця спочатку. Я йшла від стоматолога, в навушниках лекція. Я дивлюсь, дуже красиві дерева з... ну, вони розквітають. І думаю, дай сфоткаю. Там стоїть дівчина, я ніби відчувала, що вона попросить мене сфотографувати її. І вона мене покликала і така, типу, сфоткай мене. Я сфоткала її, стою далі, фоткаю ці квіти красиві. І вона підходить знов до мене і каже: а куди ви йшли? Я йшла у кав'ярню, не хочете зі мною? <laughs> І ми пішли у кав'ярню, пішли потім на виставку, пішли на іншу вулицю куштувати морозиво. Ми прогулялися і, ну, я якось відчувала, що я більше, ну, я не буду з нею переписуватись чи щось таке. Тому ми попрощалися і все. Але головний поінт тут: дуже легко насправді з кимось познайомитись. І це не повинно якось лякати вас. Якщо вам ні з ким прогулятися, то ви можете це зробити будь з ким. Це дуже така ситуація зі мною минулого року так сталося, але я досі спілкуюсь з дівчиною, з якою я майже так само познайомилася. Знайомство – це насправді дуже легко. Усе в нашій голові, цей страх знайомств. Чому ми думаємо, що ми не сподобаємося цій людині, з якою ми хочемо познайомитися? Чому? Коли ми будемо дивитися на спілкування людини з нами не через призму, а, як ми себе бачимо, а через призму того, як людина вміє спілкуватися з собою, і які в неї з собою відносини, тоді нам буде легше. Не через ту позицію, що ця людина буде оцінювати мене, чи щось таке. Ні, тоді буде легше насправді жити, спілкуватися, розповідати свої думки і так далі. Кажете, Соні, you can go.
Я дуже люблю корейську, азіатську культуру, і я навіть вивчала корейську мову, тому аньосео. Мені дуже подобається співати, як ви бачите, і могли бачити у попередніх відео. Інсайт, можна його назвати першим. Я відкладала цей зошит, своє життя, планування майбутнього, ніби все повинно за течією рухатися, але все в моїх руках. Робити нотатки там, де подобається, а не там, де естетично за чиєюсь думкою. Зараз ем, абрикосовий холод. Е, цвітуть абрикоси і все. І настає холод, морози. Тобто спочатку було тепленько-тепленько, а зараз все, починається вітер, дощі і так далі, і так далі. Опалення немає, холод, нічого не хочеться робити, лінь, апатія якась взагалі, ну, сковує рухи і все, нічого не хочеться робити. Тому ми можемо іноді сприймати холод, якісь свої негативні переживання за чисту монету, якщо можна так сказати, і все. І рухатися не за ціллю до мети, а за цими переживаннями, що мені холодно і я не буду нічого робити. Одягайся тепліше. Але і вчора зі мною <laughs> стався знову такий інсайт, який все ж таки, мені здається, що стане моєю відправною точкою. Наш мозок відкладає усе, що ми дивимось. Потрібно дивитись корисні речі і дозувати або взагалі відмовитися від якихось деструктивних переглядів, якихось фільмів, які нав'язують нам неправильні стандарти. Суть фільмів взагалі у тому, щоб надати нам якісь нові переживання, яких ми не відчуваємо у повсякденному житті. Дати нам ось такі гойдалки і гірки. Проте іноді, якщо ми захопимось, захоплюємося цими переглядами і не зупиняємо себе від цих переглядів, ми можемо туди поринути, просто, просто потонути у цих переглядах, які ми вважаємо, що вони корисні нам, що вони нам надають приємні емоції і так далі. Проте я зрозуміла, що чим більше я дивлюся таке, тим більше в мене те, що я вивчаю, перетворюється у дірку, і в одне вухо влетіло, в інше вилетіло. Я ніби не підкріплюю це тими самими знаннями або прикладами, які я вивчаю. Так само і у житті, і ми ніби можемо думати по-одному, але діяти по-іншому. І саме тому у висновку ми не отримуємо того бажаного результату, який ми хочемо бачити. Ми хочемо, щоб усе було добре, але ми перемішуємо у своїй голові розуміння того, чого ми хочемо, і тих дій, які ми робимо, і того, що ми переглядаємо, що ми дивимося. Подумайте, що я дивлюсь, які відносини у цих фільмах, які моделі поведінки там є. Чи хочу я так само діяти, чи бачити поруч із собою людину, яка діє так? Чи хочу я думати, що насправді життя саме таке? Інший інсайт – обесцінення неприпустимо. Ні в якому прояві. Ані у жарті, ані прямо і серйозно. Обесцінення і приниження себе або іншого, досягнення або дії. Бо якщо, особливо якщо ти говориш це іншій людині, можливо, це для тебе, ну, смішно, нічого такого. А якщо у людини, можливо, нестабільна самооцінка або слабка нервова система, і вона дуже важко справляється з такими словами, різкими, або, ну, це жарти, жарти, нормально. А якщо це не жарт, то взагалі, ну, дуже складно буде людині. Я розумію, що задача, саме мета психолога, психотерапевта – це не завдати ще більшої шкоди. Хоча зараз ми усі йдемо до того, щоб не завдавати один одному шкоду. Саме для цього ми і вибудовуємо ці кордони, щоб нам не завдавали шкоди того болю. Ми розуміємо, що ось тут оця грань, за яку ти не повинен переступати, бо далі мені буде погано, боляче, або я не зможу з цим впоратися в будь-якому плані. От тому слідкуйте за своїми словами щодо себе особливо і щодо інших людей. Правило номер один. Не завдавай іншому шкоди. І не завдавай шкоди собі. Зараз мій особистий інсайт, в плані і інші були особистими моїми інсайтами, і до яких я сама дійшла і Просто щось призвело до того, що в мене виникнув інсайт. І я його записала, до речі, раджу кожному записувати свої інсайти, свої думки, свої плани, цілі і так далі, бо ми будемо бачити, чого ми прагнемо, і що ми хочемо, і що ми подумали, бо ми можемо забувати. Головна функція мозку – що правильно забувати. <laughs> Зараз я вирішила записати це відео. Я думаю реально, що воно буде корисним, але цей інсайт, він <laughs> просто вбиває. Я хотіла бути серйозною, бо думала, що тільки так мене буде цікаво слухати. Тобто, насправді, я не вважаю себе і своє життя цікавим для інших. Що тільки корисне має сенс. Це я писала до того, що е, я зрозуміла, чому не викладаю і не розповідаю тим, кого хочу зацікавити про своє життя. Це було про Інстаграм. От, але цей інсайт, він просто дуже сильний для мене був. Зараз я вже не так сильно його відчуваю, бо, ну, це було місяць тому. І далі, після цього інсайту, я записала собі просто від душі питання, як я хочу виглядати, ким я хочу бути, які якості мені властиві у найближчому майбутньому, чого мені не вистачає. Це такі питання, знаєте, мені здається, що протягом усього вашого життя, мого життя, будь-кого, потрібно ставити ці питання і просто відповідати на них, що саме я хочу змінити. Кожна людина, до речі, це і інший інсайт, кожна людина, коли навіть вона на якомусь іншому соціальному рівні, у кожної людини є свої проблеми. І все ж таки ми зіштовхуємося з ними просто на різному рівні. Інсайт саме до цього пункту. Навіть у людей, які досягли висот у соціальному плані, стали відомими і так далі, в них теж є проблеми, особливо психологічні. Тобто, коли ми ем, якось стаємо краще, проблеми нікуди не зникають. Просто ми можемо дивитися на них по-різному. На різні проблеми по-різному. Ми зростаємо, але проблеми не зникають. Просто що для тебе є проблемою зараз, а що буде у майбутньому, ніхто не знає. Тому моя головна мета – постійно розвиватися, мати стабільну самооцінку, самоцінність, любов до себе, вміти себе заспокоювати, позитивно, конструктивне мислення.
Це таке моє бажання, тепер ви його теж знаєте. Це моя мета. Я розумію, що зараз я ось почала вести там блог і все таке. Логічно, що якщо його не закинути, то це призведе до якої не якої, але, ну, популярності. Це безумовно. Але головна моя мета – це стабільність всередині і якась, якийсь спокій, не те, що м- з того боку комфорту, бо коли ти виходиш якраз з комфорту, в тебе починається зріст зазвичай. Це я записувала те, що я хочу бачити у своєму житті, так скажемо. І в кінці я написала любов, успіх, кайф, життя, розвиток. Ось моє життя. Життям, до речі, я мала на увазі жити тут і зараз, і проживати цей момент, і відчувати своє життя, а не просто жити, щоб жити. Я написала інсайти за інсайтами. Ахахахахахаха. В мене закінчилася пам'ять. Я написала, що все життя я рівнялася на когось. І я тут перераховую, на кого я рівнялась, але це не я. Навіть зараз я досі рівняюсь на якісь дивні стандарти. Це я записувала місяць тому. Потрібно почати брати від кожного краще і складати з цього нову версію себе. Плюс пропрацювати травми, пропрацьовувати, продовжувати це робити, ловушки і відновлювати себе справжню. Бо я вже із самого початку дуже цікава і уміла. Потрібно розвивати усі свої здібності і показувати свої можливості. Головне – не зупинятись. Не зупинятись. Це просто найголовніше. Я думала, що ну, я повільно читаю. Можливо, взагалі не потрібно цього робити. Does it make sense? I don't think so. Просто, просто, <laughs> просто period. Не зупинятися. Ти зупиняєшся — все. Все спочатку починай. Потрібно йти, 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 допомагати собі не, не заглиблюватися у якусь депресію, у тривогу, думати, як це виправити, як налаштувати позитивне мислення. Саме для цього і існує воно. Позитивне мислення, жити тут і тепер, а не там і тоді. Інший інсайт. Перегляд Тіктоку забирає купу часу та енергію, забирає мотивацію, ніби зникає бажання продуктивності. Я не пам'ятаю, що я відчувала у той момент, коли писала це, але це реально правда. І, і зараз я вже це ну, не відчуваю, а розумію. Це так само, як і з фільмами.
Я поглинаю у те, що я дивлюсь, і все. А щоб рухатися далі і розвиватися, продвигатися, потрібно концентруватися саме на своєму житті, а не на житті інших. Так, в Тіктоці я багато бачила е, також інсайтів, багато е, людей, які, в принципі, мотивують. Якщо в тебе є такі, то дивись на здоров'я. Але менеджмент часу ніхто не відміняв. От, тому дозувати свій перегляд – це дуже гарно, дуже потрібно. Ось ти схопив якусь ідею, ти подивився щось корисне, все, переходь до дій, переходь до того, щоб розуміти ще краще себе, ще краще, що тобі потрібно змінити, удосконалити, якось відпрацювати і просто діяти. І, до речі, ось і мій інсайт з приводу цього, який я записала. Планування – ось що головне. Щоб розуміти, що ти не як черепаха, а реально рухаєшся з геометричною прогресією. Я думала, що я як черепаха. Моє життя, воно таке slowly. Дуже на такому повільному темпі. Я ненавиджу якусь суєту, <laughs> я не знаю, ем, якусь бігатню, щось таке різке, швидке взагалі. Але я подумала, що я дуже повільно рухаюся у своєму саморозвитку, саме внутрішньо і саме розумово, бо я, можна сказати, що я повернулась до того, що порівнювала себе з тим, хто це робить скоріше. Хоча, можливо, це саме мій темп просто, який в мене є зараз. І тому що я повинна змінити? Точно не зупинятися. Бо коли я подумала, що я черепаха, я подумала, навіщо взагалі щось робити? Це дуже довго, я хочу тут і зараз. Прямо зараз. На сьогодні все по інсайтах. Дякую вам за перегляд. Прошу вас ставити лайки, відправляти друзям, якщо ви реально думаєте, що їм це допоможе. Ви розвиваєтесь, а вони ще ні. Не жалкуй цього матеріалу, бо коли в тебе є якісь розумові здібності, якийсь саморозвиток, розуміння чогось, і люди, з якими ти спілкуєшся, в них теж є зріст, тоді у вас класна комунікація, ви не будете відмовлятися один від одного, бо він залишився на місці, а я вже росту, росту. Пишіть, в кого є які інсайти, можливо, які ви зловили з цього відео, і які інсайти ви ловите зараз. Можливо, вони будуть корисними для мене чи для тих, хто буде читати коментарі. Ставте лайки, підписуйтесь. Дуже дякую.
Усіх цілую і пам'ятайте, що позитивне мислення – це крок до нашого щасливого життя.